Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас ще один влог з запізненням на 2 тижні. Були на це причини, я захворіла і нарешті хоча б якось можу нормально говорити, тому що тиждень я не могла взагалі говорити, мене настільки заклало горло, що я як тракторець то й рипіла. Потім взагалі боляче було говорити, потім все в нежить перейшло. Ну і так майже 2 тижні я пролежала, і зараз трішечки в мене такий ще закладений голос, але це переважно через нежить, ще до кінця не пройшло. Але нічого, вирішила зняти, ну тому що тягнути нема коли. Багато в мене всього вже зв'язалося, нових процесів є багато, вже готові роботи є. І також, думаю, зніму, тому що хочеться далі вже просування якісь знімати, щоб не було потім вже кілометрове відео, бо реально вже є що показувати. Але перед тим, як розпочати, хочу попросити вас підписатися на цей канал, щоб вже добити до 4000, і я зняла для вас відео про себе, тому що, як вже і казала, що на таку цифру буду знімати відео про себе. І, до речі, пишіть ще питання під відео. Я усі питання записую, переписую собі в блокнотик, щоб потім на них просто сидіти, в'язати і відповідати вам. Так, отже, також пишіть коментарі обов'язково. Я зараз вводю потрішки рубрику «Огляд пряжі». В мене мали б вийти вже ще 4 відео на 4 різних пряжі, але я захворіла, тому їх немає. Але буду знімати і вам виставляти. І також пишіть з будь-якої там категорії, мериноси, можливо, бавовна, бо зараз ближче до літа, якась літня пряжа. Пишіть і буду робити огляди на цю пряжу. Також пишіть, що ви хотіли, щоб зробила я майстер-клас, тому що зараз я дивлюся, які можна робити майстер-класи саме на YouTube, з одягу, з якихось таких ось, не знаю, там чи реглан, чи якісь ще процеси, саме техніки. Тому пишіть і буду знімати для вас, поки, знаєте, є натхнення. Так, ну і всім хочу подякувати, що чекали, дивилися мої відео. І не забувайте, що є багато вже майстер-класів і можна також їх переглядати. Отже, давайте розпочнемо. Розпочну з такої довгоочікуваної моєї готової роботи, на якій буде починатися тестування. Я маю ще заховати кінчики, гарно відфотографувати. На жаль, зараз погода не дає цього зробити. У нас вже 2 тижні, просто чи 3 не перестають йти дощі. І на травень, дивлюсь, Так і має погода залишатись, але десь, можливо, вирвуся на вулицю і відфотографую цю готову роботу. Майстер-клас уже почала писати на декілька розмірів, буде 6 розмірів від XS до 2XL. І зараз малюю активно схеми, вже майже все перемалювала, трішки розпишу і буду починати набирати дівчат на тестування. Цього тижня це точно вже буде. Можливо, навіть сьогодні сяду, там дещо дороблю, секундочку. Так, дещо дороблю і буду вже набирати. Можливо, навіть завтра. Мені головне відфотографувати виріб, щоб було наглядно видно, що це буде за тестування. Ну, загалом показую, кінчика ще я не заховала, але ось такий готовий виріб. Я зараз буду темна, я вам покажу його зблизька, вставлю вставочку, але хочу показати ще ось так. Він все в мене засвічує. Ось так виглядає футболочка. Я вам краще вставлю відео зараз, поки говорю. Дуже гарний візерунок, мені подобається. Хочу зробити ще майстер-клас на топ, таку майку. І буде дуже класний виріб. Так, і трішки хочу додати характеристик. В'язала я цей топ з пряжі бобінної, це пряжа артикулу Angel, 80 бавовна, 20 ПА, 100 грам на 666 метрів, але я в'язала в дві нитки, тобто 333 метри орієнтовно. Але там коливається метраж, бо мені здається, вона затонка для такого метражу. І в'язала на спицях 3,75 основне полотно. Підібрала приблизно по тому, що в'язала зразки з іншої пряжі, що попало в щільність. Потрапила в щільність пряжа YarnArt Baby Cotton. Тут у нас йде 50 грам на 165 метрів, і вона дуже класно виглядає в полотні. І також Алізабела теж попала в щільність. І ще, здається, Gazal Baby Cotton. У мене був ось такий залишок, десь я зв'язала з нього теж, він попав у щільність теж. Ось так виглядає зразок. Знизу ви бачите, це у нас артикул Angel, далі у нас йде YarnArt Baby Cotton, Алізабела, і ви можете також бачити Gazal Baby Cotton.
Пряжа досить класно виглядає, в щільність я потрапила. Покажу зараз вам ще один зразок уже у візерунку. Дуже гарно виглядають ниточки Baby Cotton і Elizabella. Я в'язала тільки з них, але також Gazzal Baby Cotton попали теж у щільність. І дуже гарно виглядає полотно саме. Ще б хотіла вас запитати, як краще вираховувати зразок, бо я розрахувала по зразочку саме з візерунком, бо щільність відрізняється. І, напевно, буду вказувати ось цю щільність. Але для більш таких людей, які не дуже орієнтуються в'язати за щільністю зразку, я буду вказувати ще й щільність у лицьовому полотні, тому що вона відрізняється за рахунок того, що ось тут полотно виходить щільніше, бо тут є джгути і воно якби стискає полотно. Тому буду вказувати дві щільності, як людині краще буде, так вона буде орієнтуватися. Так, все вам показала по цьому топу. Буду набирати тестування, як я казала, тому очікуйте в інстаграмі анонси. Сподіваюся, на цьому тижні буду вже робити, бо далі нема куди тягнути, багато інших справ і потрібно вже розпочинати. Далі такий ще один мій яскравий проект, він такий весняно-літній, на осінь теж піде. Це спідниця приталена по фігурі. Почала в'язати. Зараз вам буде не дуже гарно видно, ось так, коли я покажу, але я вам вставлю відео, знову ж таки, щоб показати зблизька. Це спідничка в'язана у дві ниточки з бавовни, 100% бобінної ниточки. Так, і також зв'язана з еконорки у два складення, тобто два складення ниточки. Як ви можете бачити, це у нас нитка Alpes Spa, Ортензія у дві ниточки. Тут у нас 100 грам на 1400 метрів. Так, такий рожевенький колір. І також у нас тут, значить, травичка, тут у нас 100 грам на 800 метрів у дві нитки. В'яжу спицями номер 4.
Дуже подобається полотно, ви можете самі побачити, дуже класно це все виглядає. Пухнасте, воно таке доволі щільне виходить. В'яжу з травички і ще один буде експеримент з просто бавовни в'язана, ну або з якоїсь іншої ниточки. Планую теж робити на нього майстер-клас. Ще не знаю, чи робити це майстер-клас як PDF, чи робити просто на YouTube. Або просто зроблю майстер-клас PDF, і був такий варіант зробити відео, як розрахувати на будь-який розмір з будь-якої нитки на спідничку. Просто такий короткий майстер-клас, щоб ви могли орієнтуватися. Це дуже насправді просто, легко, тому думаю, можливо, навіть таке щось зніму. Покажу принцип, як розраховувати. Зв'язала поки що всі добавлення. Далі потрібно в'язати прямим полотном. Це взагалі планувалася спідниця така міді, довгенька, але я все ж таки передумала, але її можна буде зв'язати по майстер-класу і довгенько. Але для себе я вирішила, вона така яскрава, довго я собі планую зв'язати, але вона буде така більш базового кольору, а ось ця буде як просто такий декоративний елемент в моєму образі. До мене підійшла моя красуня, кицюня. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Покажу вам її трішки, хай в кадрі посидить. Вона просто вже відчуває, що я знімаю. Да? Ти відчуваєш, що я знімаю. Зараз буде ходити тут і заважати. Я її <laughs> просто знаю. Так. За спідничку все, що хотіла сказати, сказала. І будемо переходити до наступного проекту. Можливо, готові роботи. Давайте я спочатку вам покажу. Знову ж моя коробочка з готовими роботами. Зараз я активно працюю над дуже класним майстер-класом. Майстер-клас на лимончик ось такий. Брязкальце лимончик. Тут дуже гарна квіточка, лимончик, листочки. Вже всі деталі зв'язані для того, щоб я саме вже зробила PDF-версію майстер-класу. Залишилось тільки відсняти, як оформлювати її, і це все зліпити в купу в майстер-клас. Дуже подобається, класне брящання, ну, просто неймовірна краса.
Сподіваюсь, скоро закінчу. Таке дуже якесь весняно-літнє вийшло. Буду ще в комплект в'язати, хочу зробити мишеня. Це буде пізніше, теж буде майстер-клас на мишеня. Буду в'язати мишенятко в такій жовтій сукні, з якимись квіточками білими, з листочками, щоб воно класно поєдналося. І ще один процес – це у мене замовлення. Буду ще доробляти до цього замовлення ще додаткові речі, це знову з книгарні, те, що я не встигла дов'язати, плюс дівчата там дозамовили, бо їм не вистачило пару штучок, то буду дов'язувати, сподіваюсь, встигну до 24-го, мені потрібно все зробити. Там дозамовили іграшок декілька, але в мене ще є замовлення, тому буду вже орієнтуватися по тому, як буду встигати. Але буду в'язати і дивитися, як по цьому. Так, значить, у мене це дракончик, дуже класний. <laughs> Я насправді знайшла майстер-клас на нього, але мені потрібно було зробити його меншим, ніж по майстер-класу, і я підбирала уже пряжу іншу. І обрала, я вам показувала в минулому ще влозі, що обрала пряжу YarnArt Baby Cotton у двох кольорах і взяла гачок номер 2, але воно щільніше все рівно так сідало. І ось відтінки, які мені потрібно було, були саме в цій нитці. Бо в YarnArt Jeans я не знайшла саме таке, що мені потрібно було. Ось такий гарний дракончик, брязкотунчик, подобається і вийшов досить цікавий. Отже, ось такі ще дві готові роботи. Ну і той лимончик я вам покажу теж, який в мене на етапі формування. Дуже класний. Я не можу, я прям задоволена те, що вийшло, тому що брязкалиць лимонів дуже багато. Я хотіла щось зробити більш унікальне. Форма лимона, звичайно, ну, це форма лимона, але якісь такі деталі додати, яких я не бачила, щоб додавали, я додала, і це вийшло дуже-дуже круто. Так, і у мене ще є дуже класний процес. Тут мені киця буде допомагати в кадр влазити, але я все ж таки <laughs> залишаюсь тут, не буду нічого переривати. Поки є натхнення і більш-менш голос адекватний, буду знімати. Трішки її зніму, щоб вона не заважала. Так, ще один процес у мене йде з букляшки. Я вперше працюю з букляшкою, дуже хвилювалася, чи мені зайде чи ні, тому що ось така саме фактурно велика букляшка в мене вперше. Я працюю з букляшки Так, альпака букле замовляла в магазині Favorite Norka Yarn. Тут у нас 20% альпака, 20% вовна, 10% нейлон, 50% ПА, 100 грам на 230 метрів, і в'яжу я у три складення з цієї нитки. Дуже подобається мені фактура, класна ниточка. В'яжу з однієї ниточки, роблю одразу три ниточки, для того, щоб не перемотувати на різні бобінки, так мені зручніше працювати. І вгадайте, що я розпочала в'язати. Це взагалі такий для мене новий жанр пальто. Вставляю для вас, щоб показати ближче. Це у нас дуже класна варіація пальта. Поки що це експериментально все. Я зв'язала уже до моменту, де з'єднала тіло та пілочки, і буду в'язати донизу, потім зроблю хоча б один рукав, щоб подивитися, як воно виглядає, дов'яжу комірець. Якщо мені все сподобається, ну, отут хоча б зв'яжу частину рукава, і якщо мені сподобається, то буду якось, не знаю, <laughs> буду продовжувати в'язати до кінця. Це буде пальто без гудзиків, тому що це перша варіація, я вже розрахую по ньому і потім, можливо, ще одне зв'яжу, але з аналогічної нитки, з якогось аналога, який буде підходити до цього, і буду в'язати уже з отворами для гудзиків. Так, поки що мені все дуже подобається. Зараз можете побачити, яке це неймовірне класне полотно. Виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобається, воно буде тепленьке, щільне. Сподіваюсь, не буде сильно продувати. Це таке більш весняне, не дуже тепле. Ну, воно буде тепле, але не настільки. Це просто таке буде щільне полотно. Більш на весну, на осінь таку теплу, можливо, на холоднішу. І буду в'язати також ще з Газал букле. Я не пам'ятаю насправді фірму ту, але там 80% уже шерсті. В'язатиму буду або в одну, або в дві нитки, щоб воно було таке прям щільне, можливо, це буде зимнє пальто. Якщо в мене все вдасться, все <laughs> я зможу зв'язати, то це буде теж колись майстер-клас. Поки що експериментую, роблю. Як ви бачите, в мене дуже багато ідей, але потрібно встигати за ними працювати і їх доробляти, бо дуже багато всього. Так, ось така ще одна в мене ідейка. Буду в'язати, продовжувати, сподіваюсь, кількості нитки вистачить. Я замовила 1400 грам.
Тобто більше кілограма, це має бути довге пальто, і я сподіваюся, що мені вистачить. Звичайно, якщо буде це грубше в'язатись надалі, то там потрібно буде вже, напевно, більше замовляти, бо воно буде, звичайно ж, важче. Так, я вже наговорила дуже багато, але продовжую говорити далі. Я маю ще один процес. Він в мене зберігається в дуже <laughs> такому неінстаграмовому лоточку. Це у мене светр по майстер-класу Petite Knit. Зараз я вам покажу його. Це у нас мобі светр. Я вам зговорила, що у мене його замовили. І я нарешті за нього взялася, тому що замовили його достатньо давно, я його маю зв'язати на осінь, тому почала в'язати. В'яжу я з пряжі, значить, меринос, це, до речі, колір антрацит, Зегна Баруфа, 100% меринос, кешвул. Артикул 100 грам на 1500 метрів. Значить, і я в'яжу аж в 9 складень спицями 4,5. Хоча по майстер-класу мені потрібно четвірка, але по щільності я потрапила саме на 4,5. І я вже зв'язала спинку, ось цією такою трапецію таку, і почала в'язати вже одну частинку, переду зв'язала ліву, почала праву в'язати, і вже коли праву дов'яжу, об'єднаю, пров'яжу. Я сподіваюся, що в розмір я точно попала. Ну, по щільності так точно, поки що воно виглядає дуже куценько, але насправді воно досить такий класний. <laughs> Боже, ця кицька, я не можу з нею. Вона мені дуже заважає. Вона мені тут все скребе. Давай ось так посидь. Поки в мене є час, мені треба відзняти це все. Бублік малий. Я не можу. Вона в мене не тільки булочка, <laughs> вона ще й бублік. Отже, в'яжу, буду продовжувати, звичайно, в'язати. Мені надзвичайно подобається ця нитка, полотно. І я можу одразу сказати, що колись я в'язала з такої не 100% мериносової вовни, але коли я спробувала вже 100% меринос, я вже насправді не хочу повертатися до <laughs> ось таких змісовок, але вони теж мають право на існування. Просто мені сподобалась насправді ця пряжа, дуже вона м'якенька. У мене є цього артикулу ще інший колір, я замовляла в іншому магазині, але він не настільки м'який вже після прання, а цей навіть приємно до прання з ним працювати дуже. Так, ось це такі мої процеси. І в мене ще є один процес. Це в мене матуся замовила серденька. Я вам вже раніше показувала ось такі сердечка. Теж ставлю вам під зйом, щоб більше і краще показати. В мене є тут уже зв'язаних достатньо багато частинок. Уже синеньким я зв'язала усі детальки, дов'язую уже жовтим. Маю зв'язати, відправити, можливо, попадемо десь до батьків, віддам. Ось таке, це вона своїм дітям, <laughs> вона в школі працює і своїм дітям хоче такі подаруночки невеличкі зробити. Так, ось такі серденька, подобаються, у мене такі вже такого саме забарвлення замовляли. Хотіла різнокольорові спочатку, але потім почали думати, можливо, комусь той колір не сподобається, той, і вирішила такі патріотичні зробити. Я дуже сподіваюся, що вони сподобаються діткам. Так, і також в мене запланований процес новий, який мені потрібно цього тижня теж зробити і відправити, якщо я встигну, звичайно. Ну, я собі так планую, буду в'язати ляльку. Купляла майстер-клас, але там не все є те, що мені потрібно. Саме основу ляльки буду звідти брати, можливо, щось буду переробляти, але підібрала нитку. Це в нас колір 73, це буде у нас тіло. Також такий кавово-молочний колір, буду підписувати на екрані. Колір сукні теж дуже гарний, такий пудрово-трояндова пудра така, колір дуже теж приємний. Ну і капчики такі коричневенькі, буде кудряве волосся, буде дуже все класно. Буду з вами ділитися, що там в'яжу, і показувати, звичайно. Так, ну ось такі у мене процеси цього тижня склалися. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, ви скучили за мною. <laughs> Нарешті я з'явилась на каналі. Буду знімати для вас огляди. Ще раз нагадую, що пишіть коментарі, яку ви пряжу хотіли на огляд. Можливо, ви там назвете пряжу, з якою я сама не працювала, і мені теж буде цікаво, буду замовляти, провіряти. Також пишіть питання на відео про мене, що ви хочете дізнатися. І, звичайно, хочу побажати вам гарного тижня, спокійного і сподіваюсь, що у вас все добре. Дякую вам за увагу і до зустрічі у нових відео. Па-па! Усіх люблю, цілую!